Дівчата, всім привіт! Мене звати Юля, і я сьогодні разом з вами хочу відкрити ось цю посилку з тему, тому що я замовила багато літнього взуття на тему. Я сподіваюся, що хоч щось мені з цього точно то підійде. І також, окрім взуття з тему, я ще замовила посилку від українського бренду від Hey Becca і також посилку від Queen Fluence. Я сподіваюся, що я правильно прочитала. Це, якщо що, взагалі нічого не реклама, я все сама замовила, сама оплатила за свої кошти. Будемо разом з вами відкривати, дивитись. Я сподіваюся, що мені все підійде, хоча дуже сильно сумніваюсь насправді. Першою справою хочу почати відкривати саме взуття. До речі, дівчат, поділіться, де саме ви купуєте собі літнє або не тільки літнє взуття, тому що для мене це насправді дуже величезна проблема знайти щось класне і аби воно було не тільки класне, о, класно, дощ пішов, а ще й зручне. Це дійсно така, знаєте, велика проблема. Я трошечки буду в ніс говорити, тому що в мене ангіна. Я не знаю, де я влітку взагалі могла почепити ангіну, але тут таке. І коротше, я взагалі щось відійшла від теми. У мене є декілька пар взуття на літо. Це шльопки. Я придбала дві пари взуття, дві пари шльопок Вестру минулого року. Вони шкіряні і вони просто ідеальні. Але я розумію, що шльопки, типу, ти під вечірню сукню не вдягнеш. Також в мене є рожеві конверси, я їх обожнюю. В мене є New Balance, Adidas Original. Я думаю, що це Original, я сподіваюся, що я не помиляюсь. І також я минулого року придбала собі від Cher, в них була колаборація з Intertop, я придбала собі босоніжки. Вони так гарно виглядають, і я справді думала, що я буду в них ходити. Але я молюсь, просто <laughs> я молюсь, я не молюсь, я клянусь, що ці туфлі придумали люди, які просто ненавидять ноги. Я не знаю, чому так відбувається, чому в них так боляче ходити. Виглядають вони дуже гарно, але я розумію, типу, що якщо я хочу їх вдягнути кудись і там багато в них ходити, типу, я в них довго не вистою, довго не виходжу. Тому я в пошуках дійсно класного такого літнього взуття, літніх босоніжок, і аби вони були не тільки гарними, тому що це дійсно гарні такі красиві босоніжки. Я дійсно думала, що я буду в них багато ходити, тому що це ж Чер і плюс Інтертоп, а я обожнюю взагалі Чер магазин, у мене дуже багато позицій одягу від Чер. Я дійсно думала, що я буду в них ходити, але дуже сильно мені боляче. Тому, будь ласка, порекомендуйте, можливо, ви знаєте, де можна придбати собі класне взуття на літо. Можливо, до речі, тут ще щось знайду. Але взагалі я розумію, що типу це ненормально, що я не можу ходити в багатьох парах взуття через те, що в мене є ось ця моя плоскостопість. Тому я подумала, що можливо я можу і вилікувати взагалі цю плоскостопість, тому що в мене у тата була плоскостопість, і він її вилікував. Можливо, якщо я вилікую свою плоскостопість, то я скільки разів я за хвилину сказала слово плоскостопість, то я також зможу ходити. Відкриваємо першу пару взуття, і це в нас та-да-да-дам! Мюлі. Мюлі на такому невеличкому каблучку Kitten Heel. Тут, до речі, йде такий зміїний принт, гарно виглядають. Зараз візьму другу пару. До речі, ось ці от популярні мюлі, які зараз всі купують від Mango і кажуть, що вони типу суперзручні. Я їх приміряла. І от через те, що в мене ось ця от плоскостопість, я не можу в них ходити, хоча вони дійсно гарно виглядають. І я сподіваюся, що я зараз вилікую свою хворобу і зможу також ходити в цих мюлях, тому що виглядають вони дійсно класно, але якщо у вас також є плоскостопість, то ви просто не зможете в них ходити.
І це в нас мюлі на такому каблучку Kitten Heel. Тут йде така коричнева підкладка. Ну, до речі, непогано виглядає, трошечки як медичне взуття, але все рівно, типу, норм, піде. Шкіра тут йде зі таким зміїним принтом, лакована шкіра, екошкіра, такий каблучок. Вони, до речі, гарно прорезинені, тому я думаю, що вони не будуть ковзати, в них безпечно ходити. І, до речі, мені здається, що вони підійдуть на широку ніжку навіть.
Якщо що, я не експлуатую свого кота і не змушую його сидіти біля мене, тому що він сам вирішує, де йому сидіти і що йому робити. На мені 38 розмір, устілка 24 см, і на мою стопу 23,5 см вони сіли добре. Я думаю, що мені навіть і 37 розмір підійшов би. В них досить таки комфортно ходити, зручний підйом, стійкі, думаю, на вихід класні. А вам як?
Далі я замовила босоніжки. Вони, знаєте, схожі мені трошечки на босоніжки від УК. Я сподіваюся, що я правильно сказала, від УК. Трошечки пахнуть Китаєм, але це взагалі не критично. Типу, я думаю, що запах 100% швидко вивітриться. О, і вони на дуже широку ніжку. Якщо у вас вузенька ніжка, то ви в них будете шльопати. Просто подивіться. Вони прям такі широчезні. Бачите? Гарно виглядають, тут йдуть такі липучки. Вони зроблені з екошкіри і плюс тут йдуть такі вставочки тканині елементи. Гарно також виглядають, це, знаєте, навіть такий трішечки з синівою цей колір. Вони на дуже такій височезній платформі, тобто вони будуть додавати нам зросту і, як мені здається, нормально гнуться. Зараз також примірюю їх.
До речі, це в мене 37 розмір, на стопу 23,5 см, тобто я взяла собі розмір в розмір, але подивіться, які вони величезні, тобто широчезні, тому їх рекомендую брати тільки на широку ніжку.
Наступна пара взуття дуже цікаво закрита. А, це шльопки. Я замовила шльопки. Вони дуже схожі на ці шльопки з Зари, але мені, до речі, шльопки з Зари також не підходять, тому що вони, як мені здається, занадто тверді. Всі от шльопки, вони гарно згинаються. Шльопки з Зари, вони виглядають, мені здається, майже ідентично, але вони взагалі не згинаються, через це мені некомфортно. А ці, до речі, також непогано виглядають. Ось такі от шльопки. Знизу вони також прорезинені, вони зроблені з екошкіри, все досить таки добре і гарно прошито. Трошечки є сліди клею, але це взагалі не критично. Я думаю, що на камері це навіть не буде видно. Всередині йде така прикольна устілка, коротше, мені дуже сильно подобається, і вони знову ж таки на широку ніжку ідеально підійдуть. До речі, по бокам йдуть ось такі от металеві пляшки. По бокам тут йдуть ось такі от металеві пряжки жовтого золота, і вони регулюються. Тобто ви можете регулювати ось цю от пряжку. Раптом вам буде некомфортно, трошечки завузько. Я не знаю, як ви, а я дуже сильно стала боятись грому. Якщо вам в них буде трошечки завузько, то ви можете відрегулювати ось цю от пряжку. Класно, дуже класно виглядає. Так, приміряємо.
Я собі взяла 38 розмір, довжина устілка 24 см, але вони настільки ідеальні, що я, мабуть, поверну ці з 38 розмір і замовлю собі такі ж самі, але 37 розмір, тому що вони дійсно зручні, гарно виглядають, комфортні. Я думаю, що на літо просто ідеальний варіант.
О, Це вже червоні босоніжки. Я бачила їх на сайті, бачила їх в дуже різних кольорах. Плюс ось ці от перепльоти, вони зараз дуже сильно популярні. Тут, до речі, наче, знаєте, щось типу намагались нанести якесь лого. Я не знаю, чи видно вам чи ні, бо наче трафаретом намагались щось вибити на цих босоніжках. Червоного кольору, також невеличкий каблучок Kitten Heel. Як ви зрозуміли, я обожнюю такі каблучки Kitten Heel. Застібаються вони позаду, йде ось така от застібка, також можна відрегулювати по стопі, як вам буде зручно. І дуже гарні тут йдуть ось ці от перепльоти. Клас. Дуже гарно виглядають. Підошва тут максимально прорезинена, 100% не буде ковзати. Йде невеличка набойка, набойка не бійка. Я думаю, ви мене зрозуміли. Зараз також приміряємо. Мені вже на перший погляд подобається. І знову ж таки, там були різні кольори, просто я хотіла собі якісь червоні туфлі, тому що в мене взагалі немає жодного червоного взуття. Я вирішила урізноманітнити свій гардероб, так сказати.
На мені 38 розмір, устілка 24 см. Я думаю, що менше мені взагалі не потрібно. На широку ніжку вони точно не підійдуть через ці перепльоти, вони скоріше на звичайну або вузеньку ніжку, але виглядають, як мені здається, дуже гарно.
Просто така ностальгія за дитинством, тому що таке взуття було популярним, коли я була ще маленька, і моя мама купувала собі такі туфлі на платформі, на танкетці. Подивіться. Як вам? Верх в них йде тканинний, тобто тут попереду, бачите, вони повністю вироблені з тканини. Позаду в них твердий ось цей от задник. В них твердий ось цей от задник, всередині йде мікрофібра, позаду також все зроблено, виконано з тканини. Йде ось такий от невеличкий регулятор. Сама ось ця от платформа, вона плетена такою солом'яною накладкою, якщо можна так сказати, у формі косички. Як вам, дівчат, подобається чи ні? Це я ж кажу, що мрія мого дитинства. Єдине, я зараз думаю, чи буде зручно мені ходити з тканинним передом. Але давайте приміряємо, подивимось.
Одразу хочу сказати за тканинний верх, що все класно, нічого не перетискає, в них досить таки комфортно, плюс тут зручний високий підйом. Стопа комфортно себе відчуває, єдине, вони на мене трошечки великуваті, і мені потрібно було брати мій 37 розмір, тому що ці, ну, трішечки вони на мене великуваті все ж таки. А так, як мені здається, гарно виглядають. А вам, як ви в таких ходили чи ні?
І давайте відкриємо, що мені прийшло від Heybeka і Queenfluence. Так, відкриваємо. Я, до речі, вже маю досить таки багато позицій одягу від Heybeka, але від Queenfluence я ще нічого не купувала. Я собі замовила для пілатесу. Просто подивіться, який гарнющий топ. Чомусь мені здається, що він на мене замаленький буде. Рожевого кольору з білими акцентними вставками, таким білим контуром. Як мені здається, він дуже гарно і мило виглядає. Позаду йде лого Heybeka. І до цього топу я придбала собі лосини. Буду ходити в них На пілатес. <laughs> На пілатес.
Сподобався мені цей комплект, в ньому досить таки комфортно знаходитись, я думаю, що буде класно займатись. Топ розмір S і низ також розмір S. Єдине, я не знаю з приводу низу, можливо, треба все ж таки було на розмір менше, я ще не впевнена. І буду носити цей костюм разом з топом, який я замовила на тему. Він на 100% з віскози, в ньому також класно буде займатись, тому що кофтинки з зав'язками мені не підходять, мені перетискають.
І також я собі ще щось замовила. Це ось такий от комбінезон. Взагалі в ньому можна ходити займатися тенісом. Ніжненький такий рожевий колір.
Дівчат, потрібна ваша порада, на мені розмір S, але я не розумію, чи то він просто дивно сидить, чи він просто на мене маленький, особливо у зоні грудей. Просто подивіться зверху, він в мене якось неправильно відтопирюється.
Вибачаю за мій голос, тому що я ж кажу, що я, мені здається, тільки-тільки видужала, тільки сьогодні почала себе плюс-мінус нормально відчувати. А взагалі, дівчат, бійтесь своїх бажань, тому що я казала, що я нічого не хочу робити, я хочу просто так от лежати як глиба, читати книжки, дивитись на гори. І що ви думаєте, я приїхала у Буковель, я приїхала в гори, і я отруїлась водою, і я просто лежала як глиба і читала книжки, і дивилась на гори. Ну, типу, бажання збуваються. А потім я ще така кажу, що, блін, я хочу важити 45 кілограм. І я отруїлась. А потім я ще й приїхала додому і захворіла одразу ангіною. І що ви думаєте, я стою на ваги, а там 46 кілограм, і я ніколи в себе, мені здається, на вагах не бачила 46 кілограм, тому що для мене це мало, навіть не дивлячись на те, що я там з ростом 159 сантиметрів. І я просто в такому шоці була, я думаю, блін, я буду чіткіше формулювати свої бажання. Я більше не буду казати, що я просто хочу важити 45 кілограмів. Далі, що я замовила собі від Queen Fluence? Бодік такого нюдового кольору. По складу це 60% віскози та 40 клас дощ під час сонця та 40% поліестер.
Боді розміру S, приємне до тіла, класно сидить. Бретельки вони не регулюються, але вони досить таки еластичні. Та все рівно поки що думаю, залишати його чи ні. Як думаєте, дівчатка?
Замовила топ, кофтинку. Я взагалі там бачила такий гарний топ. В мене є схожий купальник, і мені здається, це мій просто найулюбленіший купальник. Я його придбала минулого року, але мені чомусь хлопець каже, що так дивно ходити в такому топі. Типу, це не топ, це купальник. Дівчат, як ви думаєте, це нормально? Десь тут буде картинка? Це нормальний топ, аби ходити так по місту в ньому чи ні? Тому що я вже почала сумніватися, але як мені здається, що дійсно класний такий топ. Я в ньому ходила.
Ну цей топ просто немає сумнівів, 100% його залишаю. Мені дуже подобається верх. Я думаю, що з будь-яким низом образ буде нереально гарно дивитись. Плюс топ він досить таки гарно регулюється, тому ви можете навіть повністю закрити ним плечі.
І також від Queenfluence я замовила собі спортивний костюм такого коричневого кольору. Єдине, я замовляла собі окремо штани і окремо замовляла кофту. І я не знала, чи буде схожі там відтінки. В принципі, він сходиться, бачите?
Одного відтінку.
На довжину штанів не звертаємо увагу, одразу кажу, тому що ми всі різного зросту і простіше все ж таки відрізати, аніж пришити ту довжину потім.
Гарний комплект, такий насичено червоного, насичено коричневого, навіть шоколадного кольору. Дуже гарно виглядає. Єдине, я не впевнена з приводу штанів.
Тут
Кофта еска і штани також еска, але я не впевнена, можливо, мені все ж таки треба на розмір менше. Дівчат, як ви думаєте? В принципі, виглядає непогано і модно, якщо можна так сказати, тому що всі зараз так ходять, але я не знаю, якось незвично, як мені здається.
Посилання на всі ці товари ви можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал ви можете знайти в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд цього відео. Раптом у вас є ідеї, на які теми ще можна взяти відео, обов'язково пишіть в коментарях, все читаю. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!